Хочеш, щоб їжа не просто годувала, а розпалювала пристрасть, піднімала настрій і дарувала внутрішнє тепло. У цьому відео я поділюсь топ сім спецій афродизіаків, які впливають на гормони і на твоє лібідо. До речі, цікаво, а ви використовуєте спеції не тільки для смаку, а ще як інструмент для емоцій, для підняття настрою чи, можливо, корекції якихось станів? Напишіть в коментарях, я дуже люблю читати ваші інсайти. І якщо тобі близькі теми харчування, гормонального балансу, нутриціології без фанатизму, підпишись прямо зараз для того, щоб не загубитись серед рекомендацій. Мене звуть Ольга Степанова, я персональний нутриціолог, медик і науковиця. Глибоко впевнена, що їжа – це не тільки про калорії, а це про стан, це про легкість, це про впевненість і навіть близькість. Сьогодні я розкажу вам про спеції, які можуть стати інструментом вашого натхнення, вашої чуттєвості і ваших емоцій. Топ сім спецій афродизіаків. Кардамон. Покращує кровообіг, пробуджує рецептори, має делікатну збуджувальну дію. Його аромат – це вже прелюдія. Я дуже люблю додавати кардамон в супи. А ще існує кава з кардамоном, рекомендую вам її спробувати. Якщо кардамон – це лише прелюдія, то наступна спеція – це про імпульс і тепло в тілі. Імбир стимулює кровотік, підвищує температуру тіла, запускає обмін речовин. Це про активність, про живість і вогонь у тілі. Далі спеція, яку я називаю жіночим стабілізатором. Вона особливо потрібна в стані стресу, тому що вона може заспокоїти. І якщо ваша жінка на вашому побаченні нервує, застосуйте цей лайфхак. Шафран підвищує серотонін, заспокоює, нормалізує гормональний фон. Ідеально для жінок в період втоми, нервового напруження, повертає до себе. Далі спеція, яка не лише зігріває, вона прям обіймає ароматом і стабілізує настрій. Кориця улюблена багатьма і не дарма, підвищує ендорфіни, стабілізує глюкозу, легко підвищує тестостерон і дарує тілесне розслаблення. Якщо вам хочеться драйву і розпалити бажання прямо зараз, то зверніть увагу на чилі. Капсаїцин розширює судини, посилює збудження, викликає прилив енергії. Ця спеція прямої дії, моментально вмикає тіло. Та іноді ми хочемо м'якої хвилі, такого поступового занурення. І наступна спеція саме для цього. Мускатний горіх розслабляє, підвищує чутливість, діє як природний антидепресант.
Стимулює тестостерон як у жінок, так і в чоловіків. І нарешті спеція, яка символізує тепло, ніжність і довіру. Вона і закриває наш з вами топ сім спецій афродизіаків. Аромат ванілі активує зони мозку, пов'язані з окситоцином, гормоном любові і прив'язаності, стабілізує настрій, знімає напругу, допомагає заспокоїтись після напруженого дня. Спеції – це про стан, про атмосферу, яка виникає ще до першого укусу. Це про очікування, про дотик, про аромат, про тепло, про те, що залишається в пам'яті надовго. І щоб усе це не залишилось просто словами, я підготувала кілька прикладів страв афродизіаків, де ці спеції не просто для смаку, а працюють як інструменти пробудження і зближення. І щоб усе це не залишилось просто словами, я підготувала для вас декілька варіантів страв афродизіаків, де спеції не просто для смаку, а як інструмент для налагодження контакту і зближення. М'яка солодкість гарбуза, нотка мускату і текстура сиру – ідеальна прелюдія до вечора. Остро-свіже поєднання, яке активізує рецептори і розігріває кров. Легка білкова страва, в якій шафран не тільки смакує, а знижує напруженість і допоможе розслабитись. Гра текстур і ароматів, жири, плюс хрум, плюс пряність – це баланс гормонів і задоволення. А це про ніжність, закриття вечора на солодкій ноті, де ваніль як обійми. Вечірній ритуал, який заспокоює, зігріває і налаштує на глибший контакт з собою чи з партнером. Часто недооцінюємо прості речі, але саме такі маленькі деталі, як аромат кориці чи ковток імбирного напою, можуть змінити наш стан, розпалити щось живе всередині і нагадати: ми не тільки думаємо, ми ще й відчуваємо. Тож дозвольте собі більше, більше тепла, більше тіла, більше смаку. І просто більше себе, справжніх. Залишайся зі мною, підписуйся на мій канал, і ти отримаєш знання, які працюють, і натхнення, яке тебе буде наповнювати.